Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. І я вітаю кожну, хто зараз слухає це завдання. Ми з вами пройшли глибокий шлях. Зараз кожна з вас може обернутися навколо себе і подивитися на всі свої упорядковані шафи, на всі куточки, де ви збестер-, де ви зберігаєте свої речі. Подивіться на чисту оселю. Як ви себе почуваєте тут? Відчуйте свій стан внутрішній, вашу легкість, вашу розширеність, вашу масштабність. Я точно знаю, що хтось із вас слухає це завдання і ще не повністю пройшли попередні. Кожен із нас по-різному підходить до прохань, які ми чуємо від тих людей, які нас чомусь навчають, діляться з нами чимось. І хтось може бути дуже нетерпеливим і, не пройшовши перших чотирьох завдань, просто перейти до п'ятого для того, щоб послухати, а що там буде далі. І це не добре, не погано. Ми з вами всі різні. Але ті, хто з вас слухає це завдання і розуміє, що я відповідально зробила попереднє завдання, ви точно зараз маєте всередині таке почуття достоїнства, почуття легкості і відчуття того, що щось дуже змінилося в мене всередині. Більше вільного простору з'явилося. І це прямо пропорційно впливає на наш внутрішній простір у відносинах із людьми, на наше планування дня. Це впливає на вибір наших пріоритетів в дні, пріоритетів взагалі в житті. Бо ми кожного дня стоїмо перед вибором. І навіть, я би сказала, кожної миті перед вибором, що мені зараз подумати, куди мені вкласти мою енергію, З ким мені зараз спілкуватися? Чи зі своєю дитиною, чи побути у своїй тиші, чи піти виконати якусь заплановану задачу, чи провести час зі своїм чоловіком, чи зробити те, що я пообіцяла своїй колезі, чи подрузі, чи щось від мене очікує мій начальник, чи я хочу просто побути в домашній атмосфері і зварити смачний борщ, напекти пирогів і порадувати всіх смачним обідом чи вечерею. І ці пріоритети в кожному дні, вони можуть мінятися. Ми можемо себе по-різному відчувати, ми можемо хотіти щось сьогодні і кардинально інше завтра. І ми тоді навчимося себе слухати і чути, коли я знаю свої цінності, коли я знаю, між чим я маю вибирати і що мені зараз більш важливо. Саме мені в цьому дуже допомогло одного разу упорядочити свій простір. Це фізичне упорядочення вплинуло на упорядочення інших сфер в моєму житті. І це не значить, що я зараз не стою перед вибором, і в мене все чітко по поличкам у моїй голові, і я завжди знаю, який вибір мені зараз зробити. Я так само, як і ви, кожної миті стою перед вибором. Але все частіше я ловлю себе на тому, що кожний вибір, який я роблю, він приносить мені задоволення. От це таке, знаєте, відчуття такого внутрішнього щастя. І задоволення – це не завжди про те, що це мені приносить задоволення. Ми задоволені можемо бути тоді, коли ми бачимо, що наша дія, направлена на когось, вона принесла користь іншому. І от оце задоволення, яке отримав інший, воно перетікає всередину мене. Це як, знаєте, це як коли ми щось робимо більш високе, то Господь нами задоволений. І от оце задоволення Господа, воно наповнює наше серце ще більшим задоволенням, і ми тоді в цьому ентузіазмі і в потоці хочемо робити ще більше. І от я зараз говорю от саме про цей вибір, коли ми відчуваємо, що, можливо, це нераціонально, можливо, це нелогічно, але я зараз зроблю вибір по серцю, і я його частіше почала вміти відчувати, який вибір мені зараз зробити. Тому що от навіть коли я прибираю в своїй кухні, я можу зробити це швидко і якби так по поверхням, а можу більш глибоко, і мені хочеться більшого занурення. І я кожного разу я теж задаю собі питання, а як мені зараз хочеться? Мені зараз хочеться приготувати обід швидко, за тридцять-п'ятдесят хвилин, чи я хочу дві години спокійно і в такому погруженні, в кайфі вкласти в це час. І багато різних ситуацій на протязі дня нам приходиться вирішувати і вибирати, як мені хочеться, або як я можу, або як мені треба зараз зробити. І завжди за цим стоїть у нас якийсь внутрішній мотив. І от все це відчувати і розуміти ми учимося в процесі свого життя. І нам дуже це допоможе кожний свій день проживати більш глибоко, більш свідомо. І от саме організація простору мені допомогла розвивати в собі от оце відчуття внутрішньої потреби тут і зараз. А як це пов'язано? Тому що коли ми беремо річ до рук і коли ми робимо вибір залишити її чи відпустити, точно так ми дивимося на кожну свою справу, на кожну свою ціль в сьогоднішньому дні. І я приймаю рішення. Це моя ціль, мені треба йти за нею, чи я її просто відпускаю. Я залишаю зараз оцей контакт в взаємодії з цією людиною в сьогоднішньому дні, чи я її переношу на інший день, чи я зараз вибираю спілкуватися зі своєю дитиною, чи я розумію, що я маю зробити щось, зараз щось інше. І точно так ми кожного дня робимо вибір. Я вас вітаю, тому що ви за цей час ви навчилися більш глибоко дивитися всередину свого серця і робити вибір. І сьогодні ми з вами будемо робити ще один вибір. І наше завдання, воно буде складатися із двох частин. Перша частина – це нам треба перебрати всі свої фотографії, документи, сентиментальні листівки і листи. Можливо, хтось з вас уже це зробив по ходу того, коли ви прибирали свої речі, укомплектовували будь-які речі з різних категорій, які ми укомплектовували в завданні чотири. Але якщо хтось не дійшов до своїх фотоальбомів і до своїх сентиментальних листівок, то зробіть це сьогодні в цьому завданні. І коли ви будете погружатися в цей процес, він для вас може здатися дуже таким болючим, тому що комусь треба буде зазирнути в своє минуле і відпустити його або прожити ще якось по-новому, подивитися на старі відносини по-новому, відпустити, можливо, своїх минулих партнерів, листівки яких ми до цього часу просто зберігаємо, подивитися на свої старі фото, на наші дитячі фото, з ким ми на цих фото. І в юності ми теж оточували себе своїми однокласниками, друзями по інтересам. Подивіться на ці фото і що для вас вони означають, що несуть для вас ці відносини. Сьогодні ми більш глибоко подивимося на те оточення, яким ми себе оточували в нашому минулому. Подумайте про тих людей, які зробили дуже великий вклад у ваш розвиток. Можливо, ви зустрінетеся з кимось на фото, можливо, хтось просто подумки прийде до вас. Подивіться на тих людей на фото, з якими вам приходилось проживати якісь важкі періоди. Сьогодні буде терапевтична робота. І в когось вона займе годинку-дві, а в когось, можливо, й не вміститься в день. На це завдання ми з вами відкладаємо два дні. Але в додаток до фізичного розбору ми ще додамо віртуальний розбор наших телефонів і наших комп'ютерів. Хто зі мною проходив курс планування по-жіночому або шлях мага, там було окреме завдання, де ми чистили, тотально чистили свій віртуальний простір. Хто вже це зробив і якісно відстежує, то це завдання можна не робити. Але у кого це такий великий пласт, який треба детально передивитися, то я вас зараз попрошу звернути увагу ось на що. Спочатку подивіться на свої контакти. Подивіться на свою контактну книгу і повністю пройдіться по ній. Якщо в ваших контактах є люди, люди, з якими ви взагалі не спілкуєтеся, задайте собі питання, що робить ця людина в ваших контактах. Коли я чистила свої контакти, я робила так. Я зупинялася біля кожної людини і я задавала собі питання, чи хочу я далі йти з цією людиною по життю. Якщо ця людина, вона якось випадково з'явилася в моїй контактній книзі, то я писала смс-повідомлення з тим, щоб мені зрозуміти, чи є у нас якась взаємодія. І так я написала більше ста таких повідомлень, і ті повідомлення, які залишилися без відповіді, для мене були показником того, що ми з цією людиною взагалі не в контакті. І я сміло видаляла цей контакт. Таким чином я почистила свою контактну книгу. Якщо я розуміла, що мені цей контакт може знадобитися, я залишала його. Але якщо він мені може знадобитися через двадцять років, то я сміло видаляла. Якщо мені потрібно буде, я його знайду через когось. От у мене була ситуація пару днів тому, коли мені треба було знайти контакт однієї людини, з якою я взаємодіяла більше десяти років тому. І, звісно, в мене вже не було в контактній книзі її контакта, але через спільних знайомих, знайомих я швиденько знайшла цей контакт і провзаємодіяла з нею достатньо швидко. І таких прикладів може бути дуже багато. Якщо ви бачите, що цей контакт він просто висить і він тягне з вас енергію, просто сміло його видаляйте. По цьому ж принципу ми чистимо свої чати в, на різних платформах. Viber, Telegram, WhatsApp, які в кого ще є платформи і соцмережі. Ви можете цей принцип використовувати в Інстаграмі і в Фейсбуці, але це вже на ваш вибір. Можливо, у когось є більш широкий контактний набор, і ви дуже не будете вкладати свою енергію в те, щоб почистити ці контакти. Якщо у вас є на меті розширятися в цих сферах і у вас немає мети зберігати вузьке коло. Але от свій особистий простір в телефоні ви спробуйте зробити для себе комфортним. По такому ж принципу я слідкую за своєю поштою. Подивіться, що в підписках зайве. Просто відпишіться, видаліть, щоб вам постійно не підгружались повідомлення з тих підписок, які вам вже не цікаві. Тому що якщо ми підписані багато на кого і нам постійно приходять листи, то ми просто розгрібаємо в якийсь період свою пошту, можемо годину на це вкласти, щоб нам просто розсортувати це по категоріям. Але якщо у нас залишається в підписках до десяти, там, ну, можливо, комусь треба трошки більше, тих важливих, кого ми хочемо залишити, то нам тоді дуже легко на протязі тижня розбирати свою пошту. Я, наприклад, роблю це так. Я один раз в тиждень виділяю час і я сортую свою пошту. Я кожного дня її не сортую, але в мене її небагато, тому, можливо, комусь треба й кожного дня. Це залежить від вашої діяльності і від того, наскільки багато листів вам надходить.
І я думаю, це сама-сама велика частина у кожної сучасної людини зараз – це галерея і це Google Фото. І ось тут може піти дуже багато часу і дуже багато супротиву, щоб це все вичистити, тому що у нас в, у тих, хто дуже любить зйомки, дуже багато всього накопичено в галереях, і іноді буває, що просто поза погляд міняється, а фон залишається тим самим, і таких фото може бути десять, двадцять, тридцять. І ось отут можуть виникти труднощі, чи треба це залишати, чи залишати одне тільки фото, чи перегружати це в Google, чи в Google це зберігати, чи його взагалі видаляти. І тут уже ваше питання, наскільки ви хочете це відпустити, наскільки ви хочете це залишити. Але поки ми не почистимо свою галерею, у нас буде постійний перегруз в нашому телефоні, тому що це саме, саме більший, саме такий йомкий ресурс, який перегружає наш телефон. І ще хочу поділитися з вами одним лайфхаком, як я упорядочила свій простір на екрані телефона. Я більш детально розповідала це в плануванні по-жіночому, але я просто скажу принцип, який мені допомагає швиденько знайти на своєму телефоні ту іконку, яка мені прямо в моменті треба. Я посортувала всі свої іконки також по категоріям, і в мене тільки один розворот є на моєму екрані. У мене немає ні вліво, ні вправо, мені не треба гортати і згадувати, де ж це, на якій сторінці у мене є ця іконка, тому що вони в мене всі на одній сторінці. Тобто я зробила так, що в мене е, згруповані ці іконки, і в одній групі може бути від п'яти до десяти, а можливо і п'ятнадцяти. Наприклад, все те, що стосується інтернету, соцмереж, я підписала соцмережі і туди поклала всі свої соцмережі і YouTube. Також у мене є окрема категорія із банківськими операціями. Нижче я викладу варіант того, як можна упорядкувати іконки на своєму екрані. І, звісно, якщо ви бачите, що у вас є щось зайве, якась програма, якою ви не користуєтеся, або яка вам треба разово, ви її використали, і ви знаєте, що вона вам дуже рідко коли знадобиться, але місце вона займає. Тому ви можете сміло видаляти. Коли вам треба, ви можете тоді скачати і точно так же скористуватися нею і видалити її. Тобто ви зараз ще подивіться на свої іконки, спробуйте упорядкувати їх так, щоб вам було зручно. Все, завдання на цьому завершені. Ми з вами Переходимо до наступного етапу, він буде більш глибокий. Завдання шість і завдання сім – це буде не про прибирання нашого фізичного простору, тому що віртуальний простір – це теж фізичний наш простір, який займає дуже значиме місце зараз в нашому житті. І дуже багато енергії нам треба вкласти в те, щоб е, щось знайти, якщо у нас є хаос на екрані, в наших комп'ютерах і в наших телефонах. А наступного разу ми з вами будемо більш глибше йти, ми будемо з вами йти у відносини із собою, із оточуючими, і це буде вже більш така глибока робота. Я вдячна кожному за те, що ви дійшли до цього завдання, і я вам бажаю натхнення і бажаю завершити цей етап цілісно, з радістю, наповнено. І хай порядок в вашому житті впливає якнайкраще на всі сфери. З вами була Наталя Ворох. До зустрічі в завданні шість.